Банда, привет! Сьогодні нічого вам не знімав, самі понимаєте. Після лікарняного перший день на роботі, жопа в милі. От. Е, Коротко о- опишу, е, як пройшов день. Ну і на цьому все. Наліплю все впідряд, як ви то вже привикли дивитися, і як деякі пишуть що-небудь, либо що попало. Так що готовтесь, зараз буду ліпити, що попало. Значить, вчора вечором їхали від мами вже додому. Пропав дальній, ой, дальній, бли- ближній світ. Вот. Сначала і влупив дощ. Я сначала включив противотуманки, слава богу, що у мами вони є і робочі. Вот. Включив противотуманки, потім вже коли бачу, що мене не видно і що вже вода на цьому на асфальті вже почти по самі противотуманки. Реально там чуть ли не до півколеса води було. І головне, що дощ обірвало, ми отако їдемо, і кінець в хмари, ми бачимо, що десь світить сонце. Якраз над Кампомароне вчора світило сонце. Оце за новим екомом, куди ми це. Ми туди приїхали, що ми, ми хотіли купити і, і, індюка. Підсів я на індюка в останнє время, ви поняли? Тим більше, що вони щось продають його дуже дешево. Крило, ногу там, оце все, шиї, щось там по чотири євро, по-моєму, за кілограм. Я не буду зараз уточняти. Але ж там, понимаете, там, оказується, в крилі м'ясо більше, чим, чим в обичній курці, в усій целиком. Да, за ногу то я вообще мовчу. Я як з'їв просто, знаєте, ну не весь окорочок, а як його що поділити на, ну, цю часть, що ми обично жаримо на мангалі, бедрышко, і далі ото нога вже с- с- цей, ви поняли? Це, ну, така бейсбольна біта. Так от ту ногу з'їв, короче, і геть наївся. Ну, опять же, не про індюка. Значить, бачу, що там десь вдалі е, мерцає сонце, ну є таке, що отак от дворники не встигають змахувати. То я, короче, включив дальній, опустив фари на всю, включив дальній. Я думаю, що людям там все, все одно було. Я розумію, що я всіх матюкаю, проклинаю, хто так робить, але мені треба було вчора якось доїхати, навіть не мені, а так, щоб мене просто бачили. А воно, я ж кажу, таке все блистить і все в кучу. В общем, доїхав. Е, ну, я ж собі що думаю? Ну, ночі, що, що вчора, що сьогодні. В п'ять утра я ж не буду там шукати це. Кажу, заїхав за мамою, мали ж сьогодні вже машинами помінятися, я вже мав на свої їхати. Е, приїхав, е, приїхали на роботу, кажу, ну, предохранитель, скоріш всього. Але потім вспоминаю, що предохранитель або на одну сторону робить, або на, ну, або ліва, або права сторона, якщо тухне, от, то це предохранитель може бути. Ні, предохранителі всі ціні, цілі, ну думаю, може реле, знаєте. Давай грішить на реле. Подивився, ага, є одинакові релюхи, там, по-моєму, на кондьор, і на цей поміняв местами быстренько. Ну, все ж методом тыка, ви поняли.
Ага, ні, не, нема. Я вже починаю грішити на сам переключатель. Ну, потому що дві лампочки в момент згоріти на ближній світ не можеш такого бути. Оказується, може. В мене може, представляєте? Я думаю, що все-таки якесь е, щось посо- способствувало цьому, тому що, ну, дві лампочки одновременно згоріти на ближній світ, ну це щось, знаєте, ну це хіба що з таким везінням, як в мене, може бути. І то це щось вчора, мабуть, плюс бонус якийсь був. Вот. Оказывается, все-таки да, згоріли дві лампочки. Поїхала мама е, міняти лампочки. Ну, естественно, коли підняли капот, побачили, що там жидкості трохи не антифриза не вистачає. Ну, то таке, на скорость не впливає. В бачку, якщо трошки є, значить, значить в системі вона булькає. Тим більше, що печка дула, знаєте, як ото раніше казали, якщо печка не дує, треба, каже, глянути, чи в радіаторі ще хоч трохи є води. От. Печка дула, значить, все нормально. Так. Е, Е, Якраз мама поїхала до електрика міняти всі ж лампочки. Е, Той заодно вирішив уровень масла провірити. Я кажу, сапожник без сапог, без сапог. Ми вже давно збираємося поміняти масла і мамі, і мені, але ж я ж навіть, ну, на щуп не витягував, не, не дивився. Ну, зранку як заводиш, то вже чути, але воно і від старого, старого масла, і коли його мало, то чути, як компенсатори, знаєте, ну, шумлять. Не цокотять ще, от, що типа взагалі масла <laughs> немає, але вже такий, знаєте, шумок. Ну і лампочка ще не горить, знаєте, що долий масла. Ну, це, як кажуть, чайничка ще немає. Що вже і давлення пропало, і масла нема, що там уже вкладиші наматує на, на коленвал. От. Та ні, вроді до такого ще не дійшло, але все одно викинули, а там ниже мінімума. От, то я це сьогодні зараз долив. Мама поміняла лампочки, долила антифриз, я долив ось тільки що масло у мене було її. От, то й таке. Тепер що я хотів сказати? Е, там вже п'ять минут. За умивальник. Мені там почали давати поради, ну, в смислі того, що готовся він буде ржавіть, там тра-та-та, п'яте, десяте, сколи, шмоли. Ми ж виразились, мабуть, неправильно, а ви не по... а ви поняли неправильно, тим більше візуально через камеру воно не передає. У нас не, як це мама його назвала, емалірований, да? У нас не емалірований, у нас керамічний він. Тобто, ну, глиняний повністю. От. І я із-за того і казав, що я переживаю, що на низу можуть бути ото чорні по- полоси, він малює чорним, знаєте, як ото серебро по лиці там чи що. Оце ж він так, ну, по-моєму, так сковородки, каструлі. Але хтось же ж і написав, що продаються сіточки. Ну, є такі, щоб, ну, просто якщо з розгону туди не кидати нічого, то я думаю, що буде цей. Ні, хто може про такі мріє, але сумнівається, підождіть трошки, подивіться на наш м, опыт, ви ж знаєте, що ми любимо. Головне, що ми вам просто не будемо там ходити вокруг до, до около.
Ви поняли. І казати там: "Ой, класний", знаєте, ну це у італіянців ця тема. Оце купив якусь гамно, як оце ми, Лука нам купив китайського цього буса, питаю ціну, я говорю: "Та ти що? Та ти що, хвалить не перехвалить". А на самом деле я вам кажу, таке дерьмище, кажу, що ж ти його нахвалюєш, як ми на ньому більше з- пішки ходимо, чим їздимо. Що ти всі, хто, уже тим більше, як він вже чотири рази поламався, за півгода, півгода простояв, тобто за год півгода простояв, півгода проїздив. І що ж ми наїздили? п'ятнадцять тисяч кілометрів. І я кажу, ми тільки і маємо з ним проблеми. Але як хтось питає, як машина, він каже: "Та це супер, це все, це, це, і саме головне, що дешево". Ну от именно. Ну от, то ми так не будемо робити. Якщо нам щось не понравиться, там в якісь моменти, я буду їх озвучувати, ну, правдиво, тому що, ну, нащо, щоб на наші граблі ніхто не наступав. А граблів у нас, слава Богу, хватає. Так, ну а що ще з хорошого, що вам сказати? А, ми ж оце їздили на вихідних, да, ми їздили. На вихідних ми їздили малому тратити ті гроші його на день народження карточку. Карточку, да. І він же ж захотів оці ж походні сандалі, ми йому купили. От, і друге, щось хотіли ми ще йому купити, ще якісь кросовки, але на зиму щось такого інтересного ми нічого не знайшли. Тому я кажу, скоро будуть розпродажі і все остальное там в тих магазинах, де ми тарились, а ось ще й тут не за горами, вже якщо тако прям місяць ще потерпіти, то у мене ж тринадцята-чотирнадцята зарплата, плюс оці ж новогодні боніки, шмоніки, розпродажі, кажу, і підемо тоді вже, ну, затаримося обувкою, а ні, то кажу цей. То він каже: "Купіть мені гантелю". Він же ж ми оце ж год назад, да, з криками, з матами, з правдами, неправдами, заставили його тягати гантелю. Тобто він не багато упражнень робить, але він тако піднімає і там трошки щось на біцепс пробує, пробував тягати, але на біцепс вона йому тяжкувато. п'ять кілограм для нього трошки тяжко. Але на плече я кажу: "Давай", тому що, ну, це треба, ну, щоб це. От, воно розвиває потім, ну, і удар, і, ну, короче, і кажу, піднімати, це всі ж знають, що піднімати, короче, ладно. І плече буде, і удар буде, і все, все, все. От. І тобто він таскав, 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 тепер він уже просто ту штангу таку просто як воздухом махає, чи гантелю ту стару, і каже: "Давайте мені купимо гантелю". Ну, яку гантелю? Ну, хорошо, прийшли в магазин, а він десятку легко тако підкидає. дванадцять з половиною, але вони, чуєте, вони стоять шістдесят-п'ятдесят євро. Я кажу: "Так у мене ж на роботі є моя одинадцять кілограм". От, а я замітив, ми коли оце переїжджали, то ж раніше Саші, що в руки не... А, першу таку гантелю на одинадцять кілограм я Альона в мене попросила. Їй там типа треба було для присідань, ще для чогось. Вона каже: "Ти ж можеш на роботі з чогось зробити гантелю". Ви, кстати, її бачили колись чи ні? Я вам її покажу потім.
Ех, цей. Вона із запчастей з Валериних, в общем, зроблена гантеля. Е, Там одинадцять двісті в ній, по-моєму. Ну, якщо вони однакові по весу. От. Альоні я зробив. Альона каже, для мене вона е, там присідати, е, типа ручка мала, наверно, ну, щось не так. Ну, але Ростик її тягає там на біцуху і теж там якось цей. От, одинадцять кілограм. Але для того, щоб перевести її від мами до Альони, то ми ж послали Сашу на третій етаж за цією гантелею тоді, да, рік назад. Да? Ну, якраз оце, після чого ми і психанули, що він це. Короче, він бере ту одинадцятикілограмову гантелю, проносить її в один прольот, оце де та Анна живе, яка у мами все время по- намиває себе. Проносить один прольот, далі він її двома руками, оказується, не може втримати, і що до чого він додумався, він по тих мраморних ступеньках давай її котить вниз, і там чуть ли не со слізами, і кричить на нас, що я її підняти не можу, ви мене заставляєте. І короче, я думав, як воно не побило ті ступеньки по всьому дому під'їзду. Я не знаю, ну просто я ізоленти понаматував, щоб вона трошки, але чи я Бог не знаю. І він не міг її підняти двома руками, він там щось нив, що він її отако. Е, е, е. От. А зараз він цю одинадцятикілограмову отак вже шмаляє, рік всього пройшов. А я замітив, коли ми почали оце мебель, це переїзд. Я ж якось там ото буває там посварю, що слабак, давай, ну, ну, знаєте, як, типа, я не знаю, може, це неправильно. Мене так підбадьорювали, що ти не можеш нічого. І я йому так само кажу, давай, ти мужик, ти должен, там все. От, і тут же що ці тумбочки, шмумбочки, ці сумки передаю, кажу, на, тяжела, я максимально питаюся йому її вниз опускати, а він її тільки хватить на витягнутих руках отако і поніс. Думаю, ти що, я її сам тільки що еле підняв, не поняв, а ну ще раз на, ще раз, а це вже тяжче, це, ну так потихоньку, потихоньку, та й бачу, що вже воно зараз одинадцятикілограмово нормально буде таскати. Понятно, що менше разів, але тую дійсно вже таку просто як рукою воздух. От, та й все. І завтра, може, вже приїду на своїй машині, але що, приїжджаю пізно. Ну, от. То на вихідних готовтеся. Може, Юля щось нам познімає завтра. Що ти, нічого завтра не плануєш красиво робити? А, кстати, оце ж за цю пасту, що ми купили, да?
Робить я
Е, Цей, купили ото, що Пінк, в Україні вона давно, в Італії, я ж кажу, так мало хто написав, є вона давно, не давно, чи тільки появилася.
пінк.
Ну, короче, работає вона так же само, да?
Да, вона робить, ну, вона отлично работает, мені понравилось.
Працює вона, в общем, у нас одна сковородка, оця знизу була така вже, знаєте, добре пришмалена, припалена, така вже аж коричнева. От, Юля там ось сьогодні фотографію мені скинула, що вона вообще як нова. Ну, ви поняли, з обратної сторони, оце що нога ставиться, вообще як новісенька, навіть не скажеш, що ті сковородці в год чи два.
Як тільки з магазину, в общем, ця паста відмиває, а нагар був такий хороший. Вот. Так що отак от. Все, хімія ця работає. Значить, якщо хтось буде. І вона зараз, по-моєму, вообще, да, там щось ціна смішна на неї. Ну там всі види продукції стояли щось по рубль з чимось. Ну, правда, був паста велика, а та маленька така сама дев'яносто дев'ять копійок.
два п'ятдесят, по-моєму, паста. Да. Да.
А ці всі пляшки, що в пляшках для вікон, для дверей, там для всього, типа як з грасатори, і всі остальні оці петушара, ото, і ви поняли. Е, значить, десь воно до, до двох євро. Я пам'ятаю, що жовтий ценник, ценник був, чи красний, чи як воно на нього кажуть, але ціну не запам'ятав. Ну, щось дуже дешево. От. Та й таке. Ну все, короче, от дивіться. Я опять натарабанив на тринадцять минут, ні о чому, ні про чому. В общем, давайте на связи, пока.